Нехай у нашому житті будуть тільки ті друзі, з якими є про що помовчати, ті рідні, яким не потрібно зайвих пояснень, ті люди, поруч з якими життя набуває сенсу. Господи, якщо я завдав біль іншим, дай мені сили, щоб вибачитись. Якщо ж люди зроблять мені боляче, дай сили пробачити їх. Чужа душа, то кажуть темний ліс, а я кажу не кожна, ой не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий не можна. Великі зміни, що відбуваються у нашому житті, це певною мірою другий шанс. Господи, спрямуй наші стопи на дорогах Твоїх, щоб наші ноги не похитнулися. У світі стільки прекрасного, якщо уважно подивитися. Коли ви досягнете кінця вашого життя, єдине, що буде мати якесь значення, це та любов, яку ви віддали і отримали. У своїй подорожі в наступний світ єдине, що ви можете взяти з собою, це любов. Єдина цінна річ, яку ви залишите в цьому світі, це любов. Більше нічого. Я знав людей, які легко переносили багато труднощів у своєму житті, були щасливі, але ще не зустрічав людини, яка б могла перенести жити без любові. Ось чому любов – це найбільший дар в житті. Вона надає життю сенс, саме задля неї варто жити. Всередині кожної людини, яку ти знаєш, є людина, яку ти не знаєш.